Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні коротенько поговоримо про події, події DnD, знову ж таки, вона повертається. Сьогодні нам це розробники анонсували якраз такі зміни, які будуть у нас в S два, але про це поговоримо в окремому відео. Я це зробив лише як пост в Телеграмі та Діскорді виклав коротенький опис того, що нас чекає новенького в S два. Але зараз ми поговоримо про якраз таки події DnD, який герой нас чекає, коли це стартує, і кому взагалі варто звертати на це увагу, і чи потрібно взагалі виконувати якраз таки цю подію. Про подію DnD. Подія DnD у нас стартує з п'ятого вересня по якраз таки дев'яте жовтня. Головне з цієї події в нас буде тут герой, звісно ж, Елмістер Аумар, дід знову повертається, він непоганий герой в деякому плані, як і Дзірт, все ж таки він використовується, але все одно це більше герой колекції, особливо для фанатів Всесвіту DnD. Плюс з цієї події теж саме буде, як і з нашим Зіртом, це унікальний легендарний артефакт. Плюс сама подія взагалі ну, не буде ніякою складною, тут безкоштовно можна буде отримати героя просто за виконання квестів, за те, що ви будете виконувати сім випробувань, і за те, що будете просто бити боса. Під час цього за всю подію ви утримуєте ну, собі гарантовано цього легендарного героя, якщо нічого не пропускаєте, не пропускаєте, тобто крутки втрачати нічого для цього не потрібно. Герої утримує кожен. Далі, щоб для того, щоб отримати саме вже легендарний артефакт, крутки потрібно буде витратити. Для того, щоб забрати якраз таки легендарний артефакт, про який я потім покажу, потрібно буде якраз таки ці двісті сорок жетонів цієї події витратити. Це якби і ціна героя, тому що герой забрати це двісті сорок жетонів, що саме легендарний артефакт. І в цьому випадку, якщо ви захочете забрати легендарний артефакт додатково до героя, то вам ще приблизно треба буде витратити від тридцяти до п'ятдесяти геліолітів. Там, звісно ж, вже рандом, як буде вам дропатись саме оці жетони, можливо, навіть сам герой впаде, і подія для вас ще буде, знаєте, більш успішна. Давайте розглянемо взагалі спершу діда, самого героя. Що в нього є цікаво? Перше, це аура. Аура для всіх, для всіх бит на сорок вісім це крута аура, тому що вона перша для всіх бит. Використовувати можемо її усюди, і це гарне поєднання для героїв дикості або для тих самих героїв отрути. Далі в нас пасівочка. Пасівочка нам буде давати якби кожний, за кожен дебаф на супротивнику десять резистів, стакається до десяти разів, тобто сто резистів буде отримати. Але набрати ці стаки це якби не так вже легко, тому що таких данжів, де ми будемо дуже добре тримати багато бафів і на великій кількості ворогів, не, ну якби арена, гобліни, але на арені він не грає, на гоблінах теж, і тому ця пасівочка дуже рідко коли використовується. Саме головне, мабуть, і саме його крута фішка, це його бойовий навичок. Якраз таки Це його щит, який накладає на, за рахунок дванадцять відсотків ХП цілі, плюс три тисячі від просвіту на п'ять секунд, плюс додатково дає ще контроль імунітету. Це поєднання дуже ш-, шикарне, тому що щити самі по собі великі за рахунок бусту від просвіту. Якби то був би лише ХП цілі, це, знаєте, був би мінус. А так як у нас є ХП цілі, це додатково накладається там на жирних танків ще більше, на саппортів, плюс від просвіту можемо якби його бустити, цей щит, щоб якось розганяти, він став ще краще. Ну і контроль імунітету допомагає нам зах-, бути захищеним від таких як стан, зачарування і так далі, цих типів контролю. Е, І це по більш частині це для якихось босів. Він, е, на альянсі бос, наприклад, використовувався залежно від, е, е, там, фази альянсів, тому що є альянси, де вони там накладали стан, ще щось, я його використовував, він непогано заходив, він не тримав всю пачку, за рахунок цього щита команда не падала, плюс додатково наша команда не попадала під контроль. Е, тому щити в нього дуже непогані, і як саппорт він ще, до речі, показався непогано на Тамарі. Він на Тамарі, якщо я скріншотик знайду, я от зараз тут покажу. Він на Тамарі соло тримав пачку, як так само на самій Огок, як, е, вміє там і герой в інших фракціях. І це теж непогано, тому що герой, який може тримати соло всю пачку, це теж, ну, це вже перевага. А далі, а, в нього ще непогана ульта, тому вона якби б'є по великому радіусу, да, це не масова ульта по всій карті, але все одно наносить, е, непоганий урон, але ми його ДД рідко використовуємо. Плюс додатково він накладає штраф атаки і штраф влучності на десять секунд. Шанс, звісно, сімдесят п'ять відсотків, на книгах буде сто. А, кулдауни стандартні для всіх, дванадцять на двадцять, що можемо ще розкачувати, робити яку, якось, а, швидше. А, його головна фішка все ж таки це щит. О, і як саппорт, знаєте, безкоштовно, ви нічого не будете витрачати, там, не витрачати крутки, ви його просто заберете за виконання квестів, за проходження боса, і цей герой, ну, для колекції перше піде, і рано чи пізно у нас з'явиться там якийсь данж, де він знову себе якось розкриє і буде необхідний. Тому забирати Елмістра, звісно ж, варто, ну, раджу всім забрати його, якщо у вас буде така можливість, і ви будете грати на той момент, коли іде подія ДНД. А щодо артефакту, давайте ж ми його теж зараз ще розглянемо, він в мене теж був, десь ось тут. А ось його книжечка. Якраз таки, це якби і схоже трошечки на жилета за Ауреліма, але жилета за Ауреліма, це ось цей от щит, він нас якби додатково дає нам більше живучості, да, тому що менше проходить по нам урону. Але цей артефакт, він дає гарні стати, по-перше, ХП було б, якщо ХП відсоток взагалі була б бомба, а так він дає на сто двадцять просвіту, це дуже великі якби додаткові стати нашого героя. І основа, щит, який накладає власник, буде більше на двадцять п'ять відсотків і якраз таки продовжено він буде на тридцять відсотків додатково. Тобто, якщо у нас там герой накладає щити там на десять секунд, ми додатково отримуємо три секунди. Це тринадцять секунд, е, будуть щити. Або сам так само наш Елмістер Аумар, якого ми використовуємо і даємо якби щит, він накладається на п'ять, додатково ми отримаємо якби тридцять відсотків, це ще десь там а, півтори секунди, може там секунда сімдесят п'ять, і додатково він накладає вже щит, ну, майже на сім секунд. Ми це ще можемо розігнати за рахунок skill haste, за рахунок прискорення, щоб він ходив частіше, зробити йому кулдаун ще менш, там до секунд, там вісім, да, вісім секунд кулдауну зробити сім, і ви щити будете тримати за рахунок цього артефакту, ну, постійно. Йому ще таланти трошки, знаєте, переробити під, щоб він не продовжував дебафи на дві секунди, а саме баф на дві секунди. І тоді це були би щити, які взагалі не можна було би зняти. Тому сам по собі герой, він не, ну, такий, знаєте, просто звичайний такий середнячок, гарний герой для колекції. Кому він потрібен на аккаунті? Гравцям, у кого мало, маленький пул саппортів, новачки тільки починають, виконати ці квести і пробити цього боса, якби за всю подію, це було неважко, і забрати героя буде, ну, якби зараз можливість є у всіх. Раніше в старій версії герою отримати було складніше, тому що квести не давали прям стільки ресурсів і приходилось все одно крутити крутки. Зараз навіть крутки не треба крутити, ми героя забираємо по-любому за виконання просто події. А, а от артефакт от для колекції забрати я навіть, ну, навіть раджу інколи цього більше, ніж герой, тому що це артефакт, це не як артефакт у Дзірта, це артефакт дійсно універсальний, який підходить для всіх. Це можна дати і саппортам, які у нас будуть лікувати від просвіту, це додатковий буст. Це можна дати артефакт щитовичкам, всім щитовичкам. У вас там немає душ на те, щоб взяти дубль там жилета за Ауреліума, да, цей, ви можете поки що за цю подію забрати цей артефакт. І це вже буст, тому що ваші щити будуть і довше, ваші щити будуть і сильніше. Це класний артефакт для щитовичків. Тому я раджу забирати артефакт по-любому, якщо буде у вас можливість. Подія в нас стартує, ще раз нагадую, дванадцятого вересня, буде проходити до дев'ятого якраз до жовтня. Вона не складна і всім раджу на це звернути увагу. Герої по-любому, ну, бажано забрати, а артефакт більше в пріоритеті, ніж герой. Якщо будете вибирати героя або артефакт, забирайте точно артефакт, він вам знадобиться. Але якщо заберете обидва і артефакти героя з маленьким витрачанням круток, там тридцять, якщо повезе, буде взагалі топчик. <laughs> Тому а, дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити вподобайки до гри, написати в коментарях думки про цього героя, чи є у вас ще у вас він в колекції, чи плануєте ви собі його забирати або забирати артефакт. Звісно ж, дуже буде цікаво про це прочитати, про ваші думки.
Вогонь усі на коннекті, підписка на канал — це як знак респекту.
Всім bye-bye, друзі.
Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!